Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск передачі «Ваш депутат». Нагадаю, що цей проект започаткований з метою ознайомлення вас із роботою депутатського корпусу Волинської обласної ради. Сьогодні ми говоритимемо із депутатом обласної ради Євгеном Мельником.
Мельник Євген Іванович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. Народився 14 травня 1956 року.
Отже, в нашій студії Євген Іванович Мельник, депутат Волинської обласної ради. Я вас вітаю в нашій студії, Євген Івановичу. І, як і кожному депутату, ми даємо вам можливість прозвітувати за період часу обрання, тобто декілька хвилин ви можете підбити підсумки своєї роботи.
Доброго дня, шановні волиняни. І потрібно відразу сказати, що цей рік, рік і 3 місяці з того часу, як я став депутатом обласної ради, він дійсно був напружений, дійсно він був і цікавий, і є вже про що і звітуватися волинянам, тому що було ряд звернень від представників нашої громади до нас, представників Всеукраїнського об'єднання «Свободи», до депутатів, і різні питання, по яких зверталися до нас члени нашої громади, ми висвітлювали в своїй роботі в обласній раді, на засіданнях комісії, а також зверталися з різними запитами в різні інстанції нашої області. Дякую.
Ви зачепили питання депутатських звернень, запитань, до вас люди звертаються, ви формуєте теж запитання до влади щодо вирішення їхніх наболілих проблем. Тому ми зараз попросимо нашого режисера, щоб показали ті запити, які є зафіксовані на сайті обласної ради.
Добре, дякую.
Щодо виділення коштів на придбання апарату променевої терапії, щодо надання інформації з проведення заходів щодо виконання регіональної програми розвитку транскордонного і міжрегіонального співробітництва на 2011-2012 роки, щодо оренди земельної ділянки та використання кар'єру на території Хворостівської сільської ради та будівництва доріг сіл Хворостів та Руда Любомльського району.
Я так, Іван Іванович, розумію, що це тільки невеличка дещиця тих звернень і запитів ваших як депутата обласної ради. Яка ж реакція була от влади, наприклад, чи доведені вони до логічного завершення?
Ви знаєте, я би про ці звернення, про які щойно було сказано в телебаченні, я би хотів би дещо пізніше відповісти. Я би хотів би донести до наших громадян, що буквально за цих 2 дні я вже отримав два звернення від членів нашої громади, які я повинен донести до нашої обласної влади. Відразу хочу сказати, що буквально сьогодні в офіс Всеукраїнського об'єднання «Свободи» на Волині звернулися працівники, лікарі, працівники Волинського обласного патологічного бюро. Звернулися з питанням посприяти, щоби цей заклад, який дійсно потрібний на Волині, не закривали. Тому що зараз на Волині проводиться в системі охорони здоров'я проводиться так звана оптимізація надання медичних послуг. Але в дійсності потрібно сказати, що під цією назвою оптимізація в медицині в дійсності це є скорочення. І по наших даних нашого штабу, нашої обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на Волині планується за 2012 рік скоротити порядка 700 медичних ставок по Волині. Тобто це є і обласна лікарня, це є поліклініки міста Луцька, районних центрів, районних лікарень, поліклінік, медичних інших закладів. І якщо порахувати, що порядка 700 ставок повинні скоротити сьогодні на Волині, ми розуміємо, що вивільняється велика сума коштів. За рік це виходить порядка 15 мільйонів коштів. Для нашого обласного бюджету це дійсно серйозні кошти. Але також потрібно звернути увагу на це, що при проведенні цієї оптимізації, а в дійсності це є правдиво, потрібно говорити, дивитися людям в очі, це є скорочення, вивільняються кошти, кошти вивільняються, але скорочуються ставки. І сьогодні вже багато людей переводять на 0,5 ставки, на 0,75 ставки, інших пенсіонерів, іншим пенсіонерам пропонують піти на пенсію. А що це означає? Давайте уявімо, що є сім'я лікарів, там чи лікар-медсестра, вони в загальному отримують заробітну плату в місяць 3000 гривень, бо заробітна плата лікаря чи середнього працівника медичного, вона не є великою. Вона 1200-1500 гривень. І при такому скороченні, наприклад, на півставки, сім'я втрачає 1500 гривень. А для такої сім'ї це надзвичайно важливі, великі гроші, бо потрібно сплачувати комунальні послуги, Потрібно лікувати батьків, потрібно вчити дітей. І в дійсності це оптимізація і скорочення, це є скорочення, яка не йде на користь ні медичного обслуговування, ні на користь тих людей, кого обслуговують наші лікарі. Потрібно чітко розуміти, яке відношення до медичного персоналу, яке відношення до лікарів, таке адекватне відношення, по суті, всюди є і до пацієнтів.
Які ваші дії будуть, Євген Іванович?
<clears throat> Ну, відразу потрібно сказати, що цей лист підійшов, лист від обласного патологічного бюро, він підійшов, якраз поступив в офіс безпосередньо сьогодні, буквально в 9 годині ранку, підписалося
Тобто ви будете чекати наступної сесії, да, щоб
25 працівників патологоанатомічного бюро. Тут є, зрештою, і підписи я хотів би показати, тут є 25 підписів. І якщо ведеться розмова про таку оптимізацію і скорочення, то є 25 підписів. Але ми знаємо, що і я буду направляти безпосередньо таке звернення на наступній сесії обласної ради, яка відбудеться у березні місяці. Я вже буду робити депутатський запит, чи буде проводитися така оптимізація, чи буде проводитися таке скорочення. Разом з тим будемо готувати запит, яка кількість медичних працівників буде скорочуватись по нашій області і для чого це робиться.
в області ви маєте на увазі?
Так що це є вже наступний запит, який буде на наступну сесію обласної ради, яка відбудеться у березні місяці цього року. Хочу відразу озвучити і інший запит. Вчора в 3-й годині я, як депутат обласної ради, був запрошений об'єднанням роботодавців деревообробників Волині. Потрібно сказати, що це об'єднання було організоване, сформоване 5 років тому, куди об'єдналися приватні підприємці, директори приватних деревообробних фірм. І вчора проходило засідання. Тема засідання цього об'єднання. Чому воно вчора відбулося, воно вже, я так зрозумів, вже останній місяць, це вже третє засідання. І мене запросили по тій причині, що останнім часом все більше і більше почало проводитися позачергових перевірок на цих підприємствах. І ми знаємо, що коли працює приватний підприємець, йому держава нічим не допомагає, не дає ні кредитних, ні пільгових кредитів на створення виробництва. Він повинен сам знайти кошти, знайти працівників, створити виробництво, шукає, куди реалізувати цю продукцію. Це і люди, дійсно, це є фанати своєї справи, вони створюють робочі місця. І практично в цьому об'єднанні є Приватні підприємства, які налічують до 300 працівників. Уявімо, що підприємство, яке налічує 300 працівників, до нього приходить позачергова перевірка, де є представники податкової служби, інших контролюючих організацій, і починають робити позачергову перевірку з відеокамерами, ходити до працівників, розпитувати, як вони працюють, вилучати без дозволу якісь документи, бухгалтерська звітність і так далі. То я би хотів, користуючись такою нагодою, звернутися і до голови облдержадміністрації, і до прокурора області, провести аналіз цих перевірок на їхню потребу в проведенні таких позачергових перевірок. Бо кожна така перевірка – це є стрес для того самого керівника закладу, для підприємця.
Це вони звернулися з цим, саме з цим.
Так, і вже на наступну сесію буду готувати також це звернення від роботодавців Волині. Це не тільки Луцька, це і Волинь, з Волинської області, з різних районів, де збираються роботодавці. І я би хотів просто зачитати таке звернення. Це такий чорновик звернення, який був озвучений вчора, що якщо все-таки влада не почує роботодавців, так, це буде звернення, мене запросили, але це буде моє звернення, яке ініційоване роботодавцями, так само там більше 20 людей, 20 керівників підприємств, які підписуються, так?
Це має бути ваше звернення до влади. Так.
І якщо влада не почує роботодавців, деревообробників Волині, то деревообробники Волині залишають за собою право звернутися до парламенту Євросоюзу, до Міжнародного валютного фонду, до провідних держав світу з інформацією про те, що в Україні відсутній правовий ґрунт для ведення бізнесу, вкладання інвестицій, що в державі процвітає корупція, антизаконне політичне переслідування, в тому числі і кримінальне відносно малого і середнього бізнесу, а особливо на Волині. Знаєте, і коли звучать такі факти, звучать з вуст деревообробників, я думаю, що на це потрібно звертати увагу і нашій владі в області, і реагувати, чи дійсно потрібно робити ці позачергові перевірки, бо ми знаємо, позачергова перевірка може робитися у випадку кримінального злочину, у випадку якихось, в тих випадках, коли дійсно є якісь злочини. Тому я вже це звернення буду готувати на наступну сесію обласної ради, я його буду озвучувати, тому що звертаються роботодавці, і ясно, що потрібно на це реагувати. Можливо, влада не знає це, можливо, неправильно проінформована, то це якраз я буду доносити у своєму зверненні.
Іван Іванович, ми достатньо поговорили про ваші звернення, про депутатські запити. Давайте тепер поговоримо про безпосередньо вашу депутатську роботу. Де ваша приймальня громадська, скажіть, будь ласка?
<clears throat> Моя приймальня знаходиться по вулиці проспект Волі 5, це є четвертий поверх. На четвертому поверсі це є офіс обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Знаходиться на четвертому поверсі, де магазин «Панно». Вхід з двору. Так що, якщо є у когось якісь проблеми, звернення, прийомні дні понеділок з 16 до 18 години, це є безпосередньо в Луцьку, але раз на місяць ми проводимо зустрічі з громадянами по районах, по інших районах.
А прийомні дні коли?
За мною закріплений Локачинський район, місто Володимир-Волинськ, Любомель і Шацький район. Безпосередньо треба сказати, що під час проведення таких зустрічей з громадянами до мене якраз і зверталися представники Любомльського району з сіл Хворостів і Руда Любомльського району. Також зверталися. Чому? Бо була заключена угода між обласним управлінням автомобільних доріг у Волинській області і місцевою владою про виділення земельної ділянки для її розроблення під кар'єр і розробку під кар'єр з використанням піску для будівництва траси дороги по Волині Ягодин-Київ. Кар'єр розроблений, використаний пісок, знищена дорога, по якій їздили вантажівки до цього кар'єру, але дорога не будується. І у відповідь на моє звернення мені була дана відповідь, оскільки дорога не до кінця збудована, то будівництво цієї дороги до села поки що не буде проведено. Хоча в дійсності в розмовах із мешканцями цих сіл ми вже знаємо, що практично весь кар'єр використаний, піску вже там практично не лишилося. Але це все ми перевіримо, зійдуть сніга, ми поїдемо, перевіримо, чи дійсно так, чи ні. І якщо кар'єр розроблений, пісок вже використаний, значить ми будемо звертатися по-новому до влади про те, щоб свої обіцянки, які обласне управління автомобільних доріг підписало, щоб вони виконали обіцянки, щоб дорогу все-таки збудували, бо зобов'язання треба по угодах виконувати.
Ви в минулому році, в 2011-му, повністю використали свій депутатський фонд. Я нагадаю глядачам, що кожен депутат обласної ради має 4 тисячі гривень в минулому році, зараз збільшена сума.
Так, до 10.
І використання цих грошей там відбувається за відповідною схемою, з поданням відповідних документів. То ви використали свій фонд повністю.
Так, потрібно сказати, що кожен депутат має депутатський фонд І цей фонд складав 4 тисячі гривень минулого року. Зараз він збільшений до 10 тисяч, але це кошти, які не видаються депутату готівкою, це є кошти, які знаходяться на рахунку, і при поданні депутатом документів, наприклад, якщо це на хворобу, чи на оплату комунальних послуг, чи на якісь інші справи, то тоді з цього фонду можна використовувати ті кошти. Мої 4 тисячі повністю використані на допомогу хворим у їхньому лікуванні. Але потрібно сказати, що крім цих чотирьох коштів, я є депутатом, я є підприємцем, і до мене звертаються різні, знаєте, набагато більше людей звертаються про допомогу, і приходиться допомагати інколи, не інколи, а після використання цього фонду зі своїх коштів. Ясно, що щось ми забираємо від сім'ї, від дітей, від дружини, але <laughs> потрібно людям допомагати. Інколи воно вже, знаєте, так і <clears throat> десь думаєш, бо це кошти, які віддаєш свої зароблені, але потрібно людям допомагати, потрібно йти на зустріч. Ми розуміємо, що сьогодні держава не може допомогти цим людям, бо практично медичне обслуговування в наших лікарнях все йде за кошти, не так, як написано в Конституції, а за кошти цих хворих. Всі кожні хворих повинні знайти кошти і для того, щоб добратися до лікарні, і для того, щоб пролікуватись, купити медикаменти, і на харчі. До речі, хочу сказати, до мене звернулися буквально також, <laughs> от минулого тижня звернулися до мене хворі із нашої лікарні, не буду називати якої, про те, що в наших аптеках, які розміщені у наших медичних закладах, в наших лікарнях міста Луцька, медикаменти на 10-15% дорожчі, ніж в аптеках міста Луцька. Я не знаю, наскільки це є правдивий факт, але ми його будемо перевіряти. І якщо цей факт дійсно є як такий, то будемо робити звернення і до власників цих аптек. Чому так робиться? Чому в лікарні медикаменти взагалі, де мали би бути безплатними, я розумію, що там приватні аптеки, там є медикаменти дорожчі, ніж в інших аптеках Волині і міста Луцька.
Євген Іванович, ви є головою постійної комісії обласної ради з питань зовнішньоекономічної діяльності і співробітництва. Давайте ми, у нас залишилося не так багато часу, але і зачепимо цю сторінку вашої діяльності як депутата обласної ради. Скільки членів комісії, над чим працюєте?
В нас комісія з міжнародного співробітництва, в нас 5 членів є нашої комісії. Потрібно сказати, що відбулося вже 8 засідань комісії. Одне засідання комісії не відбулося, бо не було кворуму.
Кворуму не було.
Але потрібно, і знову ж таки дивна ситуація, є 5 членів комісії, але На жодному засіданні із цих 8 комісій не було засідань у повному складі комісії. Потрібно сказати, що два члени нашої комісії ще жодного разу не з'явилися на засідання комісії. І мотивація іде така, що вони дуже зайняті, вони бізнесмени, їм нема коли прийти на таке засідання. То якщо вони бізнесмени, якщо вони не мають коли приходити на засідання комісії, для чого балотуватися, для чого ставати депутатом обласної ради, якщо не вистачає часу для того, щоб приїхати на засідання комісії? Хоча комісії, засідання комісії і інформація, яка заслуговується на комісіях, вона зачасту носить, рішення комісії зачасту носить рекомендаційний характер. Рекомендаційний характер. І ясно, що якби була обласна наша рада у тому складі, в якому вона є, в присутності цих політичних сил, які прийшли до обласної ради, була би демократичною, так, то демократичні партії, «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», там Єдиний центр, Фронт змін, ми мали би більшість. Ясно, що ми багато, набагато більше змогли би зробити на користь нашої громади.
Ви думаєте, пожвавилася б економічна діяльність зовнішньої економіки?
Але за рахунок тушкування, це яке відбулося в обласній раді, зараз присутність демократична є набагато, набагато меншою, ніж так би планувалося, якби всі члени лишилися в цих політичних партіях і не пройшло би цього тушкування. А на рахунок інвестицій, на рахунок, маєте на увазі в нашій комісії, потрібно сказати, що не все залежить, ми чітко розуміємо, від нашої Волині, не все залежить від нашої комісії чи обласної ради. Це в загальному це залежить від політики президента і політики уряду, яку вони проводять. І якщо за кордоном інвестори бачать, що дійсно сприятливий інвестиційний клімат, то вони будуть і вкладати кошти. Але я тільки щойно озвучив буквально інформацію від об'єднання деревообробників, що клімат на Україні, на Волині, він не є привабливий, він не є таким, щоб хтось за кордону приїжджав і вкладав сюди кошти і хотів з нами співпрацювати. Я вам сам скажу, що я і бізнесмен, я і підприємець. Я часто спілкуюся з бізнесменами Німеччини, Прибалтики, Польщі. І коли я починаю говорити про те, що можна створити якісь спільні підприємства, потрібно інвестувати кошти, всі кажуть, при цій владі хіба можна інвестувати, що це влада, яка робить покращення життя вже сьогодні, тільки лише для себе. І ми це бачимо з інформації, з того, що є в інтернету по Межигір'ю, по інших об'єктах, які президент для себе будує, розбудовує літаки, вертольотні площадки, Гольфи, які коштують мільйони доларів. Ми це бачимо, що покращення життя вони вже мають для себе сьогодні, а не покращення життя для нашого народу і сприятливий клімат для наших бізнесменів.
На жаль, Євген Івановичу, час нашої передачі вичерпано. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ви дивилися черговий випуск передачі "Ваш депутат". Цього разу у студії ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Євгеном Мельником. Дякую за увагу.
До побачення.